Добрий день! Мене звати Зубак Тетяна, я учениця 11 Б класу, і я подаю свою кандидатуру на посаду міністра освіти Татарбунарського ліцею. Бути міністром освіти, як і будь-яким іншим учасником шкільного самоврядування, дуже відповідально. Міністр має бути освіченим, креативним, відповідальним та трудолюбивим. І, на мою думку, я маю усі ці якості. Я маю на меті полегшити учням навчання, зацікавити їх у науці, покращити навчальне середовище та зробити школу місцем, куди хочеться йти. Для того, щоб полегшити навчання, я планую допомагати учням з низькою успішністю, а також встановити скриньки побажань у кожному корпусі. Щоб зацікавити у навчанні, я хочу ввести профорієнтацію для учнів 8-11 класів, також проводити регулярні вікторини і повернути дошку пошани. Щоб покращити навчальне середовище, хочу стати посередником між учнями та вчителями. Для того, щоб зробити школу місцем, куди хочеться йти, пропоную створити шкільні гуртки, повернути дні учнівського самоврядування, а також повернути тематичні вечори. Якщо оберете мене, то рейтинг нашого ліцею підніметься, а навчальний процес стане цікавішим.